Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні я пропоную приготувати одне із найкращих моїх рецептів медового печива. Печиво з такого тіста завжди виходить гладеньке, м'яке, смачне і довго не черствіє. Бажаю всім мирного неба, гарного настрою і приємного перегляду. Для приготування печива нам потрібно 500 г пшеничного борошна, одне куряче яйце, 165 г цукру, 100 г меду, 125 г вершкового масла, 1 чайна ложка соди, 1 чайна ложка кориці. Детальний список інгредієнтів, як завжди, дивіться під відео. В каструлі з товстим дном змішуємо цукор, мед і спеції. У мене буде кориця. Але якщо вам подобається більш запашне пряне печиво, додавайте ще одну чайну ложку імбирю, мускатного горіха, гвоздики, кардамону. Я завжди більш запашне печу печиво на різдвяні свята, Новий рік. Перемішуємо і будемо ставити на вогонь. Ставимо на вогонь, розмішуємо, доводимо до кипіння, постійно помішуючи. Коли суміш закипить, зменшуємо вогонь і варимо до повного розчинення цукру. Далі додаємо 1 чайну ложку соди і ретельно перемішуємо. Почне утворюватися піна і збільшиться об'єм, для цього беремо ми більшу кастрюлю. Ось таке пишне стає. Ретельно замішаємо все. Знімаємо з вогню. І будемо додавати вершкове масло. Коли будемо додавати вершкове масло, ця піна осяде. Перемішуємо його для розчинення масла. Коли масло розчинилося, ми відставляємо, щоб трішки вихолола ця маса. Тим часом, поки маса буде вихолодати, нам потрібно збити яйця. Якщо у вас велике яйце, в принципі, хватить і одного. Я беру два яйця, у мене менші, розбиваю і потрібно просто їх перемішати, збити.
Ось так, маса стала більш не така гаряча, тепла. Перекладаємо збиті яйця в ню і розмішуємо. Якщо маса буде гаряча, тоді яйця можуть звернутися. Ось так перемішуємо і будемо просіювати борошно. Просіємо поетапно, просіяли трішки і перемішали. Все борошно зразу не даємо. Дивимося на консистенцію тіста, щоб його не забити. Краще менше, чим більше. Якщо спочатку вимішуємо тісто лопаткою, а потім, коли вже буде більш густе, будемо вимішувати руками. Ось таке тісто виходить. Воно ніжне і трішки липне до рук, майже не липне. Викладати його будемо на харчову плівку. Я розстеляю на робочу поверхню плівку, виложу на нього тісто і замотаю. Нам потрібно це тісто відправити в холодильник мінімум на 2 години. Таке тісто я виготовляю, можу зберігати в морозильній камері до 6 місяців. І коли мені потрібно печиво, я вийняла, воно розмерзлося і печу печиво. Ось вийняли наше тісто, воно холодне, тверде. Я ділю його на дві частини. Одну відправлю назад в холодильник, а одну частину тіста буду розкатувати між двома пергаментами. Мені так подобається, тоді не потрібно буде додати пшеничне борошно і печиво буде більш ніжне. Перший раз я трішки присипала перший пергамент, але побачила, що далі не потрібно зовсім, воно не пристає між пергаментом. І буду розкатувати в тоненький пласт.
Ось таке тоненьке печиво я розкатала, і далі ви можете видушувати різними формами, які у вас є. Я печу печиво сьогодні для своєї доньки в школу, її клас представляє країну Грузію. Я буду робити печиво в виді прапора Грузії, тому буду різати прямокутники. Духовку заздалегідь я розігріла до 180 градусів. Викладати буду, щоб був промежуток один між другим, коли буду викладати на деко, так як вони будуть рости. Ось, і відправляю в духовку розігріту 180 градусів. У мене випікалося 8 хвилин. 7-8 хвилин і печиво готове. Ось дивіться, м'яке, ніжне, не пристає. І так буду виробляти з другого шматка тіста. Далі ще зроблю формами, видушу різними. Це печиво дуже полюбляють дітки, особливо допомагати, прикрашати. Прикрашати я і буду його білковою глазур'ю. Можете в мене подивитися на каналі. Уже є рецепт білкової глазурі, як я прикрашала. Ось так. І знову відправляю все в духовку. Воно дуже швидко печеться і його багато виходить. Це дуже смачне печиво. Обов'язково приготуйте і скуштуйте. Я впевнена, що всім сподобається. Підписуйтесь на мій канал, діліться моїми відео з друзями, смакуйте з задоволенням. Це тісто, бачите, воно дуже легке в роботі, зовсім не липне і саме головне смачне. Такого печива ви не купите в магазинах. Обов'язково приготуйте. Ось скільки печива у мене вийшло, а далі будемо прикрашати.
Друзі, до нових зустрічей!